Природа вирішила випробувати Черкащину виснажливою літньою спекою. Період п'ятого-дев'ятого червня відзначиться не тільки пекельними тридцять-тридцять п'ять градусів в день, а й дуже теплими ночами шістнадцять-двадцять один градус. Середньодобова температура буде двадцять чотири-двадцять шість градусів, що навіть перевищить норму найспекотнішого періоду. Інтенсивний прогрів підстильної поверхні в денні години призведе до розвитку швидкої конвекції. В умовах відносної зволоженості атмосфери це сприятиме утворенню внутрішньомасових гроз. Але опади можуть бути виключно локальними та короткочасними. За такої погоди посилиться забруднення атмосферного повітря викидами підприємств і автотранспорту та зростатиме пожежна небезпека в екосистемах області. За попередніми прогностичними розрахунками, із десятого червня спека покине наш регіон. Холодний атмосферний фронт принесе грозові дощі та остудить Черкащину до комфортних літніх температур.